Привіт, друзі! Сьогодні я з своїм другом ЗСУ Про будемо старатися апнути друге золото на наших бійцях. В нього на спайку теж перше золото. І в мене, як бачите, ти куди втік?
Я хочу сам голубой.
Ну, гаразд.
25 ранг на вороні, у мене 24 на спайку, у мене теж 25.
Да, але на Корделіусі. Ну, давайте ми зіграємо. Да. Давайте, в мене є квест на одиночне столкновення. Тому граємо за ворона. Так, ти у нас що тут? Трошки даєш скіла, да?
Угу.
Так, ну раз. Хоча ми мали на відео разом, ні?
Let's settle this beef.
А потім з іконками похвастаємося. Чи ти не хочеш похвастатися з іконками?
А мені яка різниця? Хвастати чи не хвастати? Так.
У мене
Так, окей, боротьба. То я піду на цю баночку. Давайте так. Якщо це відео набере. <laughs> Ти здіваєшся, який один лайк? Давайте. Якщо це відео набере 20 лайків, я спалю свій код на дружбу і його. Чи ти не хочеш, щоб я палив твій код?
Можна.
Можна? Чи? Капець, Лілі збила. Ну, нічого страшного, у мене ще мінус два. Ну, гаразд, граємо далі. Кирил, а мені лишилось менше, ніж 2000. 1800 апнути, щоб друге золото було. Ого, там аж три кита мені в катці попалось. Нічого собі.
А проти мене Ріко Вольф з прикольним скіном. І там
Блін. Капець.
В моїй команді
Мене Лімон збив. Ну, гаразд, давайте я покажу навіть без лайків. Спалю. От, мій QR-код, якщо треба. І якщо що, ось моє ID. І ось це його аккаунт. Давайте більше всього трофеїв. Ось це його аккаунт. Цього ЗСУ Pro.
Кирилла.
Да. Я
Ти сказав, що в мене 52 цих бойця.
А, ну да. Ну да.
А ти казав, а ні,
Я не брав Мо, тому що мені здається, він,
Іванчик.
Ну, да, гірший за Байрона.
Try some Snake oil extract.
А я то
Того я недавно назбирав на Пайпер буквально кілька днів назад. Два, можливо, чи три. І я маю всіх рідкісних і, ну, і сверхрідких бравлерів. А Едгара я не дуже апаю. Маю на увазі на кубках. Ворона я отримав, може, 2 місяці назад. Давай разом зіграємо, бо ми обіцяли на відео. Ні.
I smell a rat.
Так, там Едгар. Давайте з ним попробуємо затімитись. О, він прийняв наш тім. Це хорошо, але не знаю, чи він добрий, чи хороший. Ну, добрий чи поганий. Блін. Да-да-да, тімимося, тімимося. Так. Він тут ще й Шелі. Ні, Шелі. Шелі не треба. Фух, я вбив Шелі, на мене 43 хілки, мені треба відхилитись.
Ні, на мене Шелі АФКшник. Це дуже погано. У мене Шелі АФКшник.
Так. Я за Едгаром тімимося.
Шелі не АФК, пожалуйста. Хештег Шелі не АФК.
Якщо що, я його можу затримати своїм гаджетом. Але. Блін, мені походу хана. Ну, знову мінус два. І давайте. Так, мені ще тут два рази когось вбити. Ну давайте зараз вб'ємо бистренько. І далі підемо в якийсь інший режим. Давайте скіла. Тому що я не такий.
Тебе скіло, як в мене.
Мовчи. Я цей. Я не настільки ютубер, щоб грати так, як той самий ютуб Тодо там чи tima 753. Да.
Тебе не ми все одно хочемо зробити для вас класне відео.
Да. Ми будемо старатися робити відео хоча б десь раз в тиждень. Ми будемо старатися, я розумію, що в мене дуже довго.
Потім ми будемо робити Раз в півтижня, а потім може раз в 2 дня.
Ну, може і так.
Mess with my crew.
Так, хто у нас хто? Отіс, здається. Нам треба всіх перевірити. Да.
Считайте, може через 3 роки ми будемо робити в один день сумісне відео. Кожен день.
Да.
Давай так, коли в тебе набереться на каналі 10 тисяч підписників, тоді ми будемо кожен день старатися робити класно.
Та ну, блін, а. Знов я програв.
Ой, це погано. Це дуже погано, я вважаю так. О ні, я дав.
Кашка спайк!
Що?
Кашка спайк! Так там Мо. Я боюсь трішки Мо, особливо його ульти.
Фантастика!
Блін, а! Ну, знов цей Мо. Тупий мене замутив. Так, тут у нас вроді би легка каточка. Ні, Вольта краще не чіпати, тому що я знаю, Вольт це доволі сильний перс. І він мене може не. Я зараз ділю кубки до 24-го рангу. Це капець. Мені ще 8 кубків. Ой, це капець. Ой, раз. Будемо старатися на максимум робити скіла. Там у нас ще один моб.
Він, звісно, знімає на канал, але нам не більше кубків.
Да, у нього 17.
Тебе.
Але зато в мене є твій ак.
Слухай, я тобі казав, видалити.
Ти не казав мені. А, ну, я тебе не послухався. Прикинь.
Тобі капець.
Добре, давай.
Але кидай!
Спасибо, що не вдарив. Іди. Аккаунт без дон. Нічого це значить. Так.
Аккаунт без.
Я знаю.
Я думаю, ти не знаєш.
О, Анджело жорсткий. А, блін! Анджело вбив, ну гаразд. Зато ми виконали квест і у нас лише мінус два. Все, я напевне послав цього ворона, тому що це жесть.
Хто хоче собі кенді, то у нас буде розіграш на кенді.
Так, стардроп. Ні, в нас не буде. Я зроблю телеграм-канал, але в нас не буде.
Буде розіграш.
Може буде розіграш. Він нічого хорошого не знає про канал, бо в нього був тільки один раз і то довго не поіснував. І зразу цей. Тому давайте в нокаут 5 на 5 за ворона, у мене деколи попадаються хороші тімейти. І зараз він може дограє, і ми будемо разом грати. В нокаут 5 на 5. Тому що в нього катка і в мене катка. Ой, там погані вороги, ну, в принципі, в плані звання. У мене найбільше взагалі в цій каті.
Let's settle this beef.
Тобто перше золото.
Менше буде дуже золото.
І це прикиньте скільки. Тому що Ворон це не найкращий персонаж.
Ми для вас стараємося, робимо контент.
Так це я тільки друге відео про Бравл Stars маю йти.
Ну ми ж стараємося. Тільки попробуй сказати, що ні, бо я тут. Ти взагалі мені маєш заплатити, алло.
За що? Ні. Я не буду тобі платити. Багато хочеш.
А, все.
Ух ти ж йо!
Це буде останнє відео зі мною, всім пока.
Ні. Да! Хорош, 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 Емс. Стащила. Ну там Дайнамайк більше урону наніс, але.
You looking at me?
Але висилаємо фільм злості. Я знаю, що я дуже жорсткий Сігма Віпер. На Дайнамайку у мене 21 ранг.
Так він не, хештег він не сказав.
Почти.
А от якщо тут, якщо б я би міг би показати своє лице, я би зараз показав би tima. Ну, тут, на жаль, не показується, і це останнє відео зі мною, так що.
Да. Мінус Дайнамайк.
I always get my mark. Let's settle this beef.
Проти мене чисто нубік, яким
Так. Емс і Мортіс. Я боюся Мортіса більше, то що Мортіс мене може догнати, а от Емс ні.
прokraв бос, прокрав гаджет. Ой, простите меня, пожалуйста. Просто дуже засміявся. Там Франк потеряв мінус гаджет.
Який на притягування?
Да.
Ого. О, ти ж йо. А подпіка.
Я його забачу.
Блін. Та добийте її. Я ж її зам.
Добити Максу.
Понятно. Ну, кто? Я-то никогда. Да.
Дайнамайк туторіал.
Да, давай, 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 добий її. Там.
Дайнамайк туторіал.
Та куди ти в дим йдеш?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Дайнамайк
О, зато в мене є гіперчарж.
Дайнамайк туторіал.
Да.
Я дороб.
Туторіал. Ам амаделя дела.
Де ам дельта.
Так, нам треба зараз быстро.
О, в тебе гіперзаряд.
Да. Да. Зараз мені треба быстро набити ульту.
До якої мені ще зовсім трошки.
Хто любимий гравець Спайк, пишіть в коментарях. Або ставте лайк.
У мене взагалі спайка нема. Я взагалі ненавиджу спайка, тому що я не вмію за нього грати. Хто вміє грати за спайка, ставте лайк. І підписуйтесь, само собою. Так, а в мене є гіпер. Ми проти Мортіса. І мене Мортіс зразу.
Підарасю!
І Лілі вбиває Мортіса, і Лілі хорошої. І від мене мої лічні аплодисменти. І мені дається плюс. І Кирил. І ми зараз будемо дивитися, як грає наш ЗСУ Про. Ти що?
Мені спалити мій QR-код. На друзья, тільки підписуйтесь.
Ну Ні.
Я вже спалив.
Вот.
Зараз так він спалить мій цей код. Ну хто буде дивитися, звісно.
Ми мали разом грати. Давайте так. Якщо це відео набере ще. Давайте так. До кінця вересня ми давайте наберемо 20 підписників.
10 лайків.
А до 24 жовтня, тому що 24 жовтня день народження моєї меншої сестри. І моя менша сестра дуже хоче, щоб в мене було більше підписників. І тому її.
Вона не знає, що це.
І вона на день народження хоче, щоб цей.
Ні, не
Заткнись.
Ні, не буду.
Вибачте. Коротше, вона дуже хоче, коротше, щоб в мене було багато підписників.
Ти ж спалиш мої 18 років.
І вона, коротше, дуже хоче.
Не хочу. А я.
І вона, коротше, дуже хоче, щоб в мене було багато підписників. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. А ми, мабуть, будемо закінчувати це відео. Тому всі ставте лайки, не забувайте підписуйтесь, не забувайте підписуватись і з вами заткнись! І з вами був Тимур, і з вами був tima, і всім.